Ніколи не прибираю котячі лотки. Зараз є девайс, друзі, не обов'язково жити як раніше. Квартирні котики в кого є, вам не потрібно прибирати котячі лотки. Чесно, коли я побачила перший такий прототип тільки, то я кошти збирала півроку, щоб його купити. От, і то мені нічого не підходило. От, тобто вони були за звуком, лякали кішок, змивали швидко, вода на котика попадала і так далі. Тобто було декілька таких моментів. Але ця ідея мені дуже сподобалася, я повивчала все, зробила свою ідею, зробила свій патент, зробила своє виробництво. На це все пішло 3 роки, але ми 3 роки вже не прибираємо котячі лоточки. Подивіться, як це все відбувається. Зараз кішечка ця вже навчена, пройшла етап привчання. Бачите, там труба ззаді, вона до каналізації під'єднується. Ми маємо також франшизу, хто цікавиться, можемо також поділитися з вами. І також є у нас міжнародна доставка. Ну, франшиза це таке, знаєте, краще. Так, знаєте, що ще у нас є? У нас є, якщо ви, наприклад, купите оцей лоточок у нас, ви можете повернути собі кошти, його рекомендуючи його іншим друзям. Ми там даємо процент, це теж корисно для багатьох людей. Ну і можна таким чином відбити собі кошти, вкладені в цей лоточок. Дуже класний, називається Аполоток, зроблений спеціально під нахилом, щоб сеча вся стікала прямо в каналізацію, залишалось декілька крапель. От. Ну і це етап привчання. Після етапу привчання котики вже ціляться прямо в каналізацію, прямо в отвір. От. Ну а зараз там, бачите, стільки сечі декілька крапель, ну рівно стільки, скільки на наповнювачі або на сітці, тому що не стерильно, <laughs> я вам скажу, ні на наповнювачі, ні на сітці. Ті, хто там будуть писати, що ой, потім по дивану, по цьому, по цьому. Блін, можна помити лапки на етапі привчання, так? Ну, але якщо ви будете кожен раз мити лапки після того, як котик піде в туалет, то вона не буде хотіти туди ходити, правильно? Ну, тому я спочатку просто салфеткою витирала, от, а потім вони вже приноровлюються, вони вже навіть не стають. Бачите, от як була та там жовта сеча крапелька, ніхто в неї не став. Тобто на початку буде всяке. Ніколи не треба котика раніше, ніж потрібно, знімати з лоточка. Так? Тобто він хай півчас гребеться, хай гребеться. Якщо ви включаєте вже сенсорний режим, тобто який етап привчання? Спочатку на наповнювач на звичайному лоточку, і потім у нас є ще такий додатковий лоточок, прозорий, ви його на цей надягаєте і в нього пересипаєте ваш наповнювач, поступово відбираєте кількість. І коли вже залишилось декілька гранул, гранули мають бути спеціальні, древесні, які можна змивати в каналізацію. Коли вже залишилось декілька гранул, то потім вже лишаєте, ну, ставите їх на цей лоточок, знімаєте той додатковий, і вже там декілька крапель не заб'ють каналізацію, там 15-20 штук, декілька цих гранул. От. І вже отак включаєте сенсорний режим, ой, не сенсорний, а ручне змивання включаєте отак от біля котика, щоб він був спокійний, щоб водичка це нормально. Потім, коли бачите, що він реагує нормально, котик ваш, то вже включаєте сенсорний режим. Він буде змивати сам через 45 секунд після того, як котик пішов з лоточка. Ось так працює девайс. Кому потрібно, питайте, про які є питання, всім відповім. Дякую.